Вихід цього відео можливий завдяки неймовірним зусиллям збройних і не тільки сил України. Дякую вам, друзі. Моє всім вітання, а точніше наше, бо сьогодні не тільки я буду за мікрофоном, а ще й агент Грім. Тож хай він познайомить вас із собою та грою, а я поки зганяю за чаєм.
Вітаю! На зв'язку Агент Грім, найсучасніша українська розробка в області оборонно-інформаційного комплексу. Роблю ігрові доповіді в області ігробудування та все, що з ним пов'язано, з передовою інформацією від розвідки, анонсами, новинами, інсайдами. Коротше кажучи, топова змістовна інформація, гарно так приправлена патріотизмом. Я за збільшення українського у просторі й часі, розкручувати маховик нації та нескінченну спіраль культурно-цифрової інформації. Це і є місія агента Гріма. Долучайтеся до розкручування маховика нації. А тепер до гри. Mafia The City of Lost Heaven вийшла всередині 2002 року від компанії Illusion Softworks. Через чималий проміжок часу вони випустять продовження, але то трохи інша доповідь. Сюжет гри подається через розповідь Томаса Анджело, головного героя гри, звичайного таксиста, який крутив баранку в Штатах 30-х років. До тогочасних подій можна віднести Велику депресуху, сухий закон та становлення мафії, яка успішно перебралась на нові землі з італійської Сицилії. До речі, розробники надихалися Нью-Йорком, коли створювали свій віртуальний втрачений рай. Тому саме в цих декораціях і розгортаються події гри. Все починається з того, що я спиздив текст у Слоупока і трішечки його зачитав.
Все починається з того, що наш протагоніст Том підсідає до місцевого слідчого із пропозицією здати всю мафію Дона Сальєрі в обмін на його захист. Незважаючи на те, що бесіда із детективом відбувається у 1938 році, нас перекидає на 8 років в минуле, коли Томас ще крутив баранку в таксі. І от однієї ночі, коли сер Анджело став подихати повітрям, до нього підлітають два тіпа і в терміновому порядку вимагають врятувати їх від переслідувачів. Я чув багато історій про те, що в когось виникали проблеми з утечею від погоні, але в мене це не викликало жодних складностей. Тому я відвіз своїх не зовсім законослухняних клієнтів до бару Сальєрі, одного з двох місцевих донів, і забрав заслужену нагороду. Наостанок Сем дякує Тому і каже, що Томас може вступити до мафії, якщо в нього буде таке бажання. Проте нашому протагоністу не дуже то цього й хотілось.
Кілька днів по тому Том займається рутинним таксуванням, як на нього налітають ті самі півні, від яких протагоніст тікав напередодні. На жаль, нічого іншого йому не залишається, як, рятуючись від погоні, забігти до бару мафії, де шпану швиденько виносять ногами вперед. Так і відбувається знайомство якогось рядового рахіта із самим Доном Сальєрі. Також, можливо, що він особисто зустрівся із Томі і через те, що хлопець врятував його двох довірених осіб. Хай там як, Сальєрі каже, що Дон Морело мудак і що його треба трохи опустити, бо це дуже погано, коли якісь Мутки починають стріляти по його родині, тобто по членах його угрупування. Щоб схожих інцидентів більше не траплялось, Том повинен піти і натовкти пики гопника Морело та побити їхні колимаги. Але не голими руками це ж робити. За спорядження тут відповідає Вінченцо, і є конкретне слово, яким його можна описати – гандон. Бо на половину місії він видає або биту, або пістолет з 7 набоями, но хоч не з одним, і на тому дякую. Тож підвалюємо до бару, де бухають конкуренти, б'ємо йобла, б'ємо машини і увалюємо, поки не прилетіли копи. Місію виконано. По поверненні Сальєрі одразу приймає Тома до родини і пригощає пацанів за свій рахунок.
На наступному ж завданні Сальєрі приписує Тома до Сема і Полі. Це саме ті тіпи, яких ми рятували в першій місії. Сьогоднішня ж вилазка буде за грошима, які мафія дере за кришу. Але Френк, права рука Дона, одразу ж вставляє свої 5 копійок, що вони не здирають бабоси, а лише надають платні послуги. Так, порозказуй мені тут. Тож погнали по точкам. На першій і другій не відбувається нічого цікавого, а от на третій треба заїхати до заміського мотелю, де Полі та Сем отримують пробиття. Оскільки пацани, можна вважати, вибули, доводиться бродити свої чисті руки у першому десятку трупів. Зачистивши будівлю, Том знаходить Сема, яким вже добряче пограли у футбол. Але, як виявляється, це були не всі бандити, і тут залишається ще кілька. І один з них пиздить всі гроші за кришування та валить. Проте не все так просто, бо за кермом тарантайки знаходиться Томас Анджело. Тому було не дуже важко його застопити і показати, що буває з тими, хто краде гроші Дона. В принципі, так і почалась війна між Сальєрі та Морело. Пам'ятаєте, я казав, що сім'я Сальєрі зображується непоганими, а от Морело навпаки – рекет, вбивство, садизм. Хоча насправді цим займались обидві родини. Тримайте це в голові.
І майже одразу починається місія про легендарну гонку. Коротко про заміс. У Штатах мають бути перегони, і Сальєрі зарядив ставку на свого гонщика, але приперся якийсь Макс Ферстаппен з Європи і збирається забрати золото. Тому Дон доручає Томі вночі викрасти машину та нормально в ній поколупатись, щоб вона суперкара стала суперкалом. Слово Дона закон, тому нічого не поробиш. Як завжди, ідем до Ральфа. Він каже, як і куди можна перегнати спорткар, щоб над ним пошаманили гайковим ключем і перетворили на тикву, в даному випадку на відро з гайками. І він же дає колеса, на яких треба буде дістатися автодрома. А по приїзду стає зрозуміло, що машина дійсно непогана, якщо порівнювати з усім іншим автопарком гри. Ця стартує одразу з 30 кілометрів, а при розгоні майже не втрачає в керуванні. На жаль, до гаражу Луки Бертоні на ній можна доїхати за пару хвилин, а вже після механічних махінацій машина перестає бути хоч якось гідною назви гоночний болід. Коли ж Лука закінчить псувати цей шедевр, Томі повинен буде повернути машину до гаража за містом. І все було б нормально, якби не таймер, який буде тиснути на гашетку замість вас. Оскільки це вже не болід і навіть не машина, Кидати по дорозі цю повозку буде наче лайно у ополонці. Хай там як, ставимо це корито до стіло і повертаємося до Сальєрі.
Оскільки тут я капітан дирижабля, тому про гонку і свої враження від неї розповім самостійно. Тож завалюється Томі до бару зранку і бачить бармена Луїджі, який самотньо полірує стакани. На питання Тома, де всі загубились, то відповідає, що вони поїхали на гоночки, поки наш протагоніст намагався задушити себе подушкою. І як тільки Томі вмостив свою сраку на стілець, як дзвонить Френкі з радісною новиною для Томі, що йому треба буде водити спорткар замість професійного гонщика, якому напередодні дали тягла. Коли вже Томас дістався траку, права рука Дона просвітляє протагоністу тонкощі ситуації. Треба проїхати 5 кіл і завершити перегони першим. Якщо буде не золото, то всі ставки не зайдуть, репутація Дона впаде і взагалі піздець. І я, віддаючи шану давнім часам, коли гонка не мала вибору складності, взявся проходити її на харді. Зайняло це в мене до 4 годин. Мало того, що машина повільно розганяється, вона все одно повільніша за машини конкурентів, і суперники на ізічах переганяють Тома. Друга проблема – повороти. Кожен поворот – це потенційне вигнуте колесо, яке буде дивитися в бік свободи, де не буде цієї набридливої колісної вісі. Ну а третя перешкода – постійне ДТП, які стабільно виникатимуть поруч вашої машини. Тут ситуація така: не кожен сам за себе, а кожен проти вас. Якщо перед вами їдуть дві машини, рано чи пізно вони обов'язково в'їбуться одна в одну. Ну і наостанок тривалість перегонів. 5 кіл. 5 йобаних кіл. Повне проходження гонки в мене зайняло майже 8 хвилин. А тепер давайте про тактику проходження. На першому колі, максимум на другому, треба вийти на першу позицію і спромогтись відірватися від опонентів. Якщо це зробити не вийшло, можете перезавантажуватись, бо вийти в топ вам вже ніхто не дасть. Коротше, Том переміг, ставки зайшли, Сальєрі ходить як радий слон і каже, що Том тепер перший хлопець на селі.
Тепер треба завітати до Луки, бо в нього є якась справа до нас. Він показує, як взламати якусь мега круту тачку, яка буде стояти в гаражі до кінця гри. Коротше, нічого цікавого. Їдемо далі. Одного вечора, коли Томі заливався в барі, до нього підійшов Луїджі і попросив провести Сару до хати, бо якісь мудаки почали до неї чіплятись. Звісно, протагоніст погоджується і іде відстоювати честь доньки бармена. Оскільки Томас мафійозник, то він легко дає тягла трьом бомжам, а потім ще трьом бомжам і нарешті заводить Сарочку додомцю, не забувши закрити двері зсередини. Тому після огляду рани, танців і потрахушок Томі зрозумів, що він і Сара кльова пара, і все в них буде окей. А зранку Томас розповів Сальєрі, що на землях Дона вештаються якісь мудаки і чіпляються до людей. Тому голова родини дає команду взяти бити і пограти хуліганами в бейсбол, де саме базуються нічні покидьки, достеменно невідомо, але про це знає Біф, який тусить у китайському кварталі. На своє ж щастя, Він вирішує співпрацювати з Сальєрі. Інформатор каже, що хлопцям треба навідатись до станції техобслуговування. Спочатку Полі та Том гамселили алкашів битами, але коли хтось почав стріляти, то в бій пішли і кольти. Відчувши запах пороху, лідери банди вирішують дати по тапкам, але куди їм ганяти з переможцем перегон? Том та ледь живий Полі наздоганяють шпану і пристрелюють пацанів за кермом. Після страти вони повертаються до бару і звітують про виконання завдання.
Але не все так склалось, як гадалось. Френк каже, що один з мудаків вижив, а його покійний товариш був сином друга мера і партнера Морелло, під яким зараз вся поліція. Проте, оскільки виживший не знає, хто такий Том, то він в безпеці. Умовній. Проте й не заради цього Френк покликав протагоніста. Він хоче, аби Том пробрався в готель Корлеоне, вбив стукачку, яка частенько навідалась до бару Сальєрі і винюхувала секрети Дона, та підірвав кабінет директора до бісової матері. План надійний, як швейцарський годинник, тому вперед його виконувати. На місці ми легко вбиваємо охорону, ще легше вбиваємо директора і заходимо до пані, яка виявляється найкращою подругою його дівчини Сари. Оскільки Том має серце, то він відпускає її, наказавши ніколи більше не з'являтись в місті. Тож повертаємось до кабінету директора, плентимо пачку і валимо через вікно. Кілька дахів по тому Томас виходить до будівельних лісів, з яких чисто теоретично міг би спустити драбину на землю, але навіть не спробував, а поліз до церкви, де відспівували нещодавно застреленого сина друга мера. Звісно, дружбан покійного детектить Тома, і починається стрілянина.
Після цього Том і Полі пішли в запій, поки Френк не висмикнув молодого мафіозі та поставив його на шлях більш порядної людини, аніж алкаш. І перше ж прохання Френка після всього цього алкофеста забрати дві фури з канадським бухлом. Іронічно, чи не так? Тому шлях Томаса із Полі в нагрузку лежить до старої ферми за містом, куди вже прибув Сем. Як завжди, наш компаньон каже, що план надійний, як швейцарський годинник. Все має іти тихо, мирно і тому взагалі не доведеться нічого робити. Але як ви могли здогадатись, Полі любить корчити себе Арестовича. На місці Сема нема. Тому Тому треба пройтись фермою і з'ясувати, якого Байдена тут відбувається, поки Полі буде сидіти в машині і чухати яйця. Невдовзі протагоніст знаходить фуру з вантажем, проте водій не подає ознак життя, а зі спини підходять якісь чорти. Виявляється, Дон Морелло вирішив взяти цю справу під особисте зобов'язання і звільнити хлопців Сальєрі від алкогольної інтоксикації. Оскільки нашому Дону таке не до вподоби, доводиться поховати грабіжників каравану і винести сарай, де, якщо вірити детективу Шерлоку Полі, валяється відпижений Сем. І ох ти боже, вперше його припущення виявляється вірним на 100%. Тепер треба обережно покласти тушу Сема серед пляшок і звалити з ферми. Проте не все так просто, як хотілося би. За сальєрівцями починають гнатись чи то копи, чи то хлопці Морелло. Та в принципі це й немає якоїсь різниці. Цей баласт треба розстріляти з Томпсона і благополучно здати вантаж на склад, попередньо здавши Сема сімейному лікарю.
Коли Том розповів про нічні пригоди Сальєрі, Дон прийняв виклик і вступив у війну, хоч на боці Морелло були і копи, і політики.
До того ж, Френк вирішив зрадити сім'ю і віддав всі розрахункові та облікові записи в руки детективів. А оскільки Френк є єдиним свідком по справі родини Сальєрі, то його треба тойво. Ну, йобнуть, коротше. Але перед цим треба знайти стукачів і витрусити з них інформацію, де саме перебуває Френк. Зброяр Вінченцо видає Томі кольт і лупару, він же обріз. На Сицилії, якщо знаходять убитого з лупари, то стає зрозуміло, що він зрадив мафію. Ну це так, віддати пошану традиціям. Все, до справи. Перший інформатор, до якого ми вже раз їздили, спрямовує Тома до малюка Тоні, який частенько тусить із поліцейськими, але і він не знає точно, що із Френком та де його розшукати. Проте він дає наводку на дурня Джо, який чилить під мостом. Побачивши мене, цей чорт почав ліпити з себе дурника і вішати мені на вуха локшину. На жаль, усі мої спроби дипломатично дізнатись місце перебування Френка зазнали поразки, тому я прострелив цьому ублюдку коліно. Такий метод виявився більш дієвим. Усім рекомендую взяти його на озброєння. Тож цей півень сказав, що Френк чилить на Дубовій вулиці навпроти тенісних кортів. А ще копи планують переправити Френка до Європи, куди пан Дон Гандон Сальєрі вже не дотягнеться. На жаль, Томі трохи не встигає, тому треба їхати за політв'язнем до аеропорту, влаштовувати міні-геноцид держслужбовців і нарешті поговорити із стукачем. Під час бесіди Френк каже, що за ці 20 років мафіювання він конкретно так заїбався і хоче присвятити себе родині. Але мафія нікого не випускає просто так, хіба що ногами вперед. До того ж лягаві взяли у полон родину Френка, тому вибору в нього не те, щоб було дуже багато. А ризикувати через рятувальну операцію пенсіонер вже не хотів. Хай там як, ми прийшли за розрахунковими книжками, які Френк погодився віддати лише після того, як Том врятує його дружину із донькою. Після цього треба конвоювати Френка до його сім'ї. І після всього цього цей старий хуй просить принести йому квитки на літак. Що ж, хапаємо квитки на стійці і назад. До цього моменту мені вже самому захотілось пристрелити цього Френка із його забаганками, але Томас вирішує не руйнувати родину і відпустити старого. Родина понад усе, як то кажуть. Тепер треба заїхати до центрального банку, взяти звідти книжки і нарешті повернутись до Дона. На похоронах Френка Сальєрі та Морелло прийшли поплакатись один одному в рукава, що доволі дивно, бо нещодавно між ними просто била блискавка.
Проте збережені книги – це лише половина проблеми. Ще є детектив, який риє під Сальєрі. У нього є свідки, точніше були, бо Полі і Сем працюють над цим питанням. А ще в його сейфі точиться компромат. Тому задача Тома наступна – спиздити все, що знаходиться в сейфі, і привезти це Дону. Задача зрозуміла, тому вперед. Зазвичай перед завданням треба зайти до Вінченцо, який дасть найефективнішу і тиху зброю – биту, а також кольт із двома магазинами. Окей, забиваємо на цього скрягу і вирушаємо в дорогу. Перед маєтком детектива треба заїхати за майстром замків і взяти його з собою, бо сейф не відкривається фразою «Сезам, відкрийся», а якимось сраним ключем. Доставшись до палацу, якось треба провести Сальваторе до хати, і зробити це треба максимально тихо, бо набоїв нема, ворогів орда, а якщо хтось з компаньйонів подохне, то це теж провал Завдання. Годину по тому Том і Сальваторе дістаються сейфа і успішно його ламають. Проте в нашому житті, як назло, іноді трапляються опалини. Все вірно, бо додомцю, до мати, до рідної хати повертається детектив. Оскільки Дон сказав його не чіпати, тому обережно крадемо його машину і їдемо спати. Після успішної ліквідації небезпечної інформації Сальєрі дає зелене світло на план Полі по закупку віскі з Кентукі. Але чи може пройти хоч одна справа, куди Морелло не суне своє гризло? Правильно, не може. Тому доводиться гасити всіх прибувших і виводити машину по трупах. Але коли Том і Полі повертаються з місії, Сальєрі розповідає доволі цікаву історію, що постачальник цього віскі з Кентукі вкрав алкашку Морелло і вирішив продати її іншому дону. В результаті Морелло полетів на бабки, так і на товар.
Зробимо невеличку паузу між безперервними подіями. Том розповідає, що після цього грабунку він одружився із Сарою та в них народилась донька. Також хлопці почали вкладатись в бізнес, тому справи пішли вгору. А ще Томас розповів про закони і порядки мафії. У Сальєрі, наприклад, було заборонено банчити наркотою. Хай там як, повертаємось у минуле, а саме в 1935 рік. Тоді Том відвозив Сальєрі до його улюбленого ресторану. І як завжди, той ресторан відвідали хлопці Морелло, і довелося заспокоїти неочікуваних гостей. Оскільки лише водій Дона знав, куди Сальєрі їхатиме сьогодні, навідуємось до Карла і караємо його за зраду. Після цього нас переносять до братів Морелло, які знущаються над робітником, який почав страйкувати, але не про бідолагу. Біба і Боба перекидаються словами щодо війни Донів і що зараз вона перейде в нову гарячу фазу.
Аби помститися за напад, Сальєрі вирішує публічно кінчити радника на човні. Це має послабити вплив Морелло. Діставшись пристані, у Томі виникають перші проблеми. Його не пускають просто так на човен. Аби опинитися на цьому дирявому кориті, треба змінити свій гангстерський прикид на форму матроса, і вже тоді можна буде зайти на борт. Згадуючи розмову Сальєрі і Вінченцо, треба знайти пістолет. Валяється він якомусь із сральників, що неодмінно є відсилкою на хрещеного батька. Обігавши усі туалети, нічого там не знаходимо, і залишається лише одна зачинена королівська дючка. Аби відкрити браму до спасіння, треба відшукати старшого матроса і виклянчити в нього ключ. Потім вже нарешті можна брати пістолет і провітрювати голову політика і звалювати з посудини.
Як і планував Сальєрі, це вбивство спричинило неабиякий фурор, і весь керуючий апарат став значно менше підтримувати Морелло, боячись стати наступною жертвою лоботомії. Оскільки вбивство чинуші – це лише перший крок, нам треба буде працювати ще і ще і ще. Наступною сходинкою до Дона Морелло буде його брат Серджіо Морелло. Цей чорт відповідає за значну частину грошового оберту, тому вбивство Серджіо суттєво вдарить по кишені Дона. І знаєте, в кого виникає чудовий план по ліквідації цього тіпа? Правильно, в Полі. А як ви вже знаєте, якщо Полі щось придумає, то воно обов'язково піде не так.
Тож, план полягає в тому, аби розстріляти Серджіо в ресторані. Сальєрі такий план подобається, тому я, ми, Полі, Томі вирушаємо до складу, де наша ціль зазвичай хаває. Прибувши на місце, Том дзвонить в ресторан і кличе Серджіо, а Полі все час розстрілює того, хто бере слухавку. Саме так, наша ціль сьогодні вирішила пропустити свій обід. До речі, в пройобі Полі Сальєрі чомусь звинувачує Тома, але хуй з ним. Тепер план вже розробили сам Дон і Вінченцо. Треба закласти плент на машину Серджіо, поки він буде в коханки. Проте і цей план не спрацьовує, бо замість брата Морело до його машини сідає його шкура. В результаті ми отримуємо машину із підсмаженим шкіряним салоном. Врешті-решт, все це заїбало Сальєрі, і він каже у відкриту приїхати до цілі і розстріляти її. Але походу Даніель Вавра настільки не хотів вбивати брата Морело, що вирішив врятувати його втретє. На цей раз, коли нічого не могло піти не за планом, у Полі клинить його Томіган. Тут же Сальєрі остаточно зневірився у Томі і Полі, що доручив вбивство Серджіо якимсь іншим тіпам. Проте їхня спроба була ще більш рахітозною, бо коли вони хотіли штовхнути машину Морело під потяг, то самі потрапили під колеса. Тому починається погоня, де нам треба наздогнати Морело молодшого. На жаль, цей чорт зміг дістатись порту і сховатись там. Що ж, час в мене є, тому витратити ще одну годину лише на одну місію я не проти. Треба викосити весь порт, а потім штовхнути вагон в ангар, щоб підірвати ворота. Після цього вже можна легко розстріляти йобаного Серджіо і повернутись до Дона.
Сальєрі робить наступний хід. Значно послабивши Морело, ми можемо приступити безпосередньо до його могилізації. Загасити його можна після вистави в театру. Проте вистава чомусь завершується аж на годину раніше, і знов доводиться летіти за жертвою Сальєрі, втискаючи клавішу W в клавіатуру. І цього разу буде точно цікаво. Морело рулить до аеропорту, де Том відпустив Френка. Але Дона він відпускати не збирається, навіть коли той вже сів у літак і полетів. Оскільки літак зроблений з гівна і ще раз з гівна, Том його легко розстрілює зі свого томігана, і димляча махіна падає та вибухає. Після вбивства конкурента Том вирішує змінити свої життєві пріоритети, як йому колись радив Френк. Останньою краплею на терезах до змін стало фото колишнього верховного Дона і його двох підлеглих піддонів. Цими піддонами були Сальєрі і Морелло. Саме так, як і казав Френк, тебе вб'є твій ліпший друг. Повертаємося до реальності. Сальєрі став королем міста і біситься з того, що якийсь чорт, який кришує борделі, не платить дону. За цей ганебний вчинок Сальєрі наказує стратити цього політика. Оскільки політик і мафіозник різні люди, треба тихо шльопнути ціль, щоб його вбивство не причепили до мафії. Тому Вінченцо нарешті видає щось цікаве, а не срану биту і кольт. Цього разу до рук Тома потрапила мосінка з прицілом, а стріляти Том буде з вежі покинутої в'язниці. Проте туди ще треба потрапити, і з цим будуть заважати місцеві бомжі, які озброєні наче армія.
Можливо, це залишки банди Морело вирішили організувати свій штаб серед покинутих камер. Хай там як, але Том нарешті вривається на дах і ваншотить політика.
Після цього Дон Сальєрі просить своїх пацанів зганяти за сигарами. Для цього треба вкрасти машину з документами, заїхати в порт і завантажити фуру та привезти це на склад Дона. Вінченцо за своєю дурною звичкою видає Тому срану биту і кольт та бажає успіхів. Тому вирушаємо. Перед викраденням машини Полі пропонує грабанути банк. Ну чисто так, для себе та душі. Сем одразу відмовляється, а Том каже, що це якась дурня. Тому геніальна ідея Полі провалюється. З 30-го разу я нарешті зміг викрасти машину і привезти її назад до порту. Там нарешті я завантажив коробочки з сигарами і вирушив на вихід. Проте на КПП мене застопили і сказали, що я взяв щось не те. Тому давимо гашетку в підлогу і прямуємо до місця збору. Привізши товар на склад, Полі вирішує глянути, як там почувають себе сигари в пошкодженому ящику. Проте в портсигарі були далеко не сигари, а діаманти. Йобана гора діамантів, про які Сальєрі хлопцям не сказав ані слова. Після такої підстави, дійшовши до машини подалі від Дона, Том каже, що готовий обкаштити пограбування банку.
Але оскільки ніхто не має знати про план Полі, а зброю звідкись брати треба, гендиректор плану шле Тома до жовтого піта. Там можна самому обрати девайси для пограбування. Оскільки Томіган є найкращою пушкою на ближньо-середній дистанції, то беремо його і все. В принципі, до місії ми готові. Залишилось надибати машину і заїхати за Полі. В самому банку треба взяти дві зв'язки ключів і спуститися в підвал до основного сейфу. Там Томі виносить нал і валить на хату до Полі. Колективною радою було вирішено залишити кеш у Полі, а наступного дня вже поділити. Проте Полі наступного дня не був готовий до розмови, а точніше не міг розмовляти взагалі, бо йому заважав думати отвір у лобі. А саме в той момент, коли Томі був у хаті Полі, пролунав дзвінок від Сема. Той сказав, що Том в небезпеці через те, що Сальєрі пронюхав про пограбування. І дійсно, було б дивно, якби Дон про це не дізнався. Тому Том вирушає до Сема у музей, де дізнається, що Сем його наїбав як остання сука. А ще Сем вбив Полі і забрав гроші. І він же заклав хлопців Сальєрі. Причиною таких радикальних рішень стало те, що Том не вбив ані Френка, ані подругу Сари. Саме Сем вимушений був допрацьовувати за колишнім таксистом. І на додачу Том вирішив пограбувати банк, при цьому нічого не сказавши Дону. Тому зараз треба винести всю цю шайку колишніх поплічників і дійти до Сема. Залишившись один на один із Семом, той каже, що Тому не вистачить крутості яєць шмальнути по своєму знайомому і другу, як це було із Френком та подругою дружини. Але цього разу Том переступив через себе та шльопнув колишнього друга. Після перестрілки він спалив музей та прийшов до детектива.
із пропозицією здати всю мафію.
Все сталося, як того хотів Томі. Він записав свідчення та виступив у суді. Сальєрі та банду пов'язали і кинули за грати на великий термін, а деяких навіть на довічне. Тома випустили через 8 років. Йому та його родині дали нові паспорти, і вони осіли на околицях міста в особистому будинку. Проте недовго музика грала, бо спокійне життя і взагалі життя закінчилось, коли приїхали Віто і Джо та передали вітання від містера Сальєрі. Якщо що, то це герой другої частини гри. Тому Томі був застрелений з лупари, яка символізує зраду. А на цьому наша сюжетно-ігрова доповідь завершується. Ми дякуємо всім за увагу. Якщо сподобалось відео, підпишіться на мій канал, на канал Грома та заходьте ще. Усього вам найкращого, щастячка, здоров'ячка і мирного неба, де не буде їбаної росні. Цьомки!